Пам'ять преподобного Віталія Александрійського. Святий Віталій жив у сьомому столітті і був монахом в обителі Авви Серида в Газі. Провівши там більшу частину життя, маючи вже шістдесят років, святий Віталій прийшов у Олександрію, один з найбільших мегаполісів пізньої античності, щоб рятувати пропащих жінок. Він працював у наймах за дванадцять мідних монет на день, одну з яких ввечері витрачав собі на їжу. Потім святий приходив у будинок розпусти, яких у цьому місці було чимало, і пропонував котрійсь із нещасних жінок решту своїх грошей за умови, що цієї ночі вона не буде віддаватися гріху. Преподобний Віталій залишався поруч із жінкою до ранку і молився про її спасіння, а йдучи від неї, брав обіцянку нікому не розповідати про цей вчинок. Подвижник не засуджував і не викривав жодну блудницю, але його смиренна проповідь навернула багатьох з них до покаяння. Деякі з цих жінок одружувалися й починали жити чесним трудом, інші йшли в монастир. Їхні імена святий вносив у величезний поминальник і повсякчас гаряче молився за них. Утім, жителі міста були переконані, що старець щоночі віддається гріху. Чуючи догани на свою адресу, Віталій смиренно зносив їх, не намагаючись виправдатись. На монаха, який вводить усіх у спокусу, з'являючись у товаристві грішниць, донесли святому патріарху Іоанну Милостивому. Але той не повірив наклепам і докорив доносчикам. Одного разу на порозі будинку розпусти нахабний молодик дав ляпаса святому, облаявши його. Віталій відповів, що невдовзі сам нападник отримає удар, і на його крик збіжиться вся Олександрія. Дійсно, незабаром юнака вдарив нечистий дух, що з'явився йому, і він почав біснуватися, збентеживши голосними криками багатьох жителів міста. Щойно молодик прийшов до тями, він згадав пророцтво святого Віталія, усвідомив свою провину і вирішив попросити у святого вибачення.
Увійшовши до келії, люди знайшли тіло подвижника, який спочив, стоячи навколішки на молитві. В його руках був сувій із написом: «Мешканці Олександрії, не судіть передчасно, допоки не настав день Господній». Тоді багато жінок, які залишили грішне життя завдяки святому Віталію, розповіли про його благодіяння. Про це сповістили патріарха Іоанна, і місто вшанувало святого урочистим похороном.